Зеленський і всі його посіпаки кричать про зраду, вказуючи на те, що США проголосувала з Росією фактично проти резолюції, яка була згенерована Києвом. А що ж ви хотіли, друзі? Все логічно. Все логічно і, як на мене, правильно. А як ви хочете, щоб США домовилося з Росією про припинення вогню, голосуючи за резолюцію, де Росію називають агресором, шельмують позором і фактично дратують її, та, як бика знову червоною тряпкою? Можливо, чекали провладні пропагандони, що Трамп вийде на трибуну і скаже «Путін луйло»? І в такий спосіб він зможе домогтися перемир'я? Ви серйозно? Ні. Сполучені Штати Америки для того, щоб зупинити війну, зупинити вбивство українців, а фактично зараз вже відбувається вбивство українців, тому що ми втрачаємо території. За минулий рік ми втратили 3600 квадратних кілометрів. Якщо в 22-му, 23-му році звільняли території, то зараз темпи наступу росіян збільшились, і вони захоплюють нові території, але не тільки території, вони знищують українців. То що ж ви хотіли? Щоб на цьому фоні Трамп став в позу і підняв ескалацію до рівня ядерної війни? Ні. Американці на це не підуть, так, і вони в якійсь мірі навіть наступили собі на горлянку. І зараз намагаються домовитись з Росією. У них є свій інтерес, вони не хочуть Росію втрачати з поля зору, вони хочуть її перетягнути в свою орбіту, у них є протистояння з Китаєм, я про це вже говорив неодноразово. І все одно в даному форматі вони думають за нас, щоб припинилась війна, щоб припинилось вбивство українців. Росія, звичайно, тут на коні і намагається навіть збільшеними авіаударами, дронними атаками показати, що вона головна. Ну, США вимушена змиритися з цією роллю, тому що в них є план, чіткий план, і вони за ним слідують. Ну, а ми, на жаль, стаємо заручниками цієї ситуації, заручниками злочинної влади, бравади, бикування Зеленського, який лише ще, як то кажуть, більше драконить Трампа, який, звичайно, не може пробачити підкилимну гру Зеленського навіть на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Адже конгресмени, сенатори, республіканці заявляли, що тоді Україна, українська влада втручалася фактично в вибори, Маркарова їздила з демократами по їхнім <laughs> турам передвиборчим. Ви думаєте, що це пробачить Трамп, республіканці? Ні. Чи пробачать те, що розводять як лоха цими угодою про ресурси? Сам Зеленський запропонував, а виявляється, він там британця вже пообіцяв, а виявляється, що сам хоче щось відкусити. Звичайно, Америка має свій інтерес, але буде, втомившись, нас віддавати в сферу впливу Росії. І в даному форматі важливо, дуже важливо, щоб не було репресій, не було знищення проти хлопців, які пішли добровільно патріотами захищати країну за покликом. А тепер вони можуть попасти під репресії, коли ми в тій чи іншій мірі попадемо в сферу впливу Росії. Велика ймовірність, що до влади прийдуть проросійські кандидати, і ми отримаємо більше проросійський уряд, проросійську Верховну Раду і, можливо, проросійського президента. Так, це погано, це сумно, це страшно. Ми отримаємо значно гірші умови, ніж могли отримати в квітні-травні 22-го року, чи навіть в 23-му році, коли звільняли території. Звісно, що отримаємо значно гірші умови, ніж могли отримати умови в 19-му році, якби Зеленський виконав свої передвиборчі обіцянки і домовлявся би з чортом лисим, щоб припинити війну і щоб люди не гинули. Ну і, звісно, значно, значно, значно гірші умови, ніж якби в 2014-2015 році все-таки тоді знаходили би якесь порозуміння. Але у всіх амбіції, понти, зірка в лобі, і оця зірка в лобі тепер вилазить такими неприємностями. Та, скоріш за все, нас чекатиме і друга державна мова російська, яку, ну, бажано прирівняти третю, напевно, англійською. І можуть чекати, звичайно, неприємні сюрпризи з так званою денацифікацією та утисками україномовного патріотичного населення. Тому зараз важливо на цих питаннях фокусуватися. А те, що фактично ми входимо в капітуляцію, це факт. Європа неспроможна, Америка чітко зазначила свою позицію, вона не хоче піднімати ескалацію до Третьої світової війни, і вона не буде давати зброю. Скоріше за все, і фінансова допомога зупиниться, що призведе до незворотніх важких економічних процесів, інфляції, знецінення гривні і так далі, тому подібне. Європа зараз, розуміючи, що Америка каже, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, буде зараз зализувати власні рани і вирішувати свої внутрішні проблеми, відновлювати військово-промисловий комплекс, відновлювати свої збройні сили, тому що вона завжди жила за рахунок, ну, фактично військової парасольки США, друзі. А США тепер чітко фокусована на своїх проблемах, розуміє, що втрачає гегемонію, програє перед Китаєм, і вона не збирається витрачати свої дорогоцінні ресурси на когось. Це все логічно, все просто прагматично, нічого особистого, тільки бізнес. Ну а ми, українці, стали заручниками злочинної влади, яка брехнею прийшла, ошукала і протиставила проти нас, як ми бачимо, вже значну частину світу. До речі, якщо ви думаєте, що до нас дуже гарно ставляться європейці, ви помиляєтеся.
Я хочу нагадати про конфлікт з Польщею. У нас не так все гладко і з Румунією, про Угорщину і Словакію я взагалі промовчу, ви ж розумієте, так? Тобто у нас є проблеми. І, звичайно, Європа розглядає знову-таки війну в Україні через призму своїх інтересів. Тому все, в принципі, прогнозовано. Сьогоднішнє голосування Сполучених Штатів Америки в ООН разом з Росією – це навпаки показник, що вони домовляються, і величезна ймовірність, що дуже швидко, як каже Трамп, 2-3 тижні, можливо, дещо більше, до 20 квітня, як лунає цей термін, буде перемир'я. Так потім Європа має відповідати за безпеку, в якійсь мірі, так як якщо буде підписана ця сировинна угода про надри Сполучених Штатів Америки, у них буде інтерес, і це треба зробити, щоб в Америці, американського бізнесу був інтерес в Україні, щоб залишився хоч якийсь вплив. Тоді у нас є більше шансів, що війна не повториться з новою силою, з новим витком. Тому, друзі, слухати сьогоднішню владу, це, знаєте, собі копати могилу. Влада бреше і зараз включила всі ресурси, щоб якось викарабкатись з сьогоднішнє провалене голосування в Верховній Раді. Збираються нові голоси, щоб все-таки Верховна Рада проголосувала постанову, якою визнала, що наступні вибори можуть бути тільки після воєнного стану, а Зеленський повинен виконувати повноваження президента до тих виборів, які будуть після воєнного стану, і буде обраний новий кандидат. Збираються сесії обласних рад, приймають рішення. Це все схоже на агонію Януковича, яку він робив. Все під кальку, хоча, в принципі, нічого дивного. У Зеленського в команді всі ті самі перефарбовані на гірші викормиші Партії регіонів. В Партії регіонів були різні люди, а от ті, що в Зеленського, то ті всі Подоляки, Єрмаки і все решта. Ну, друзі, ну, ситуація складна. І одразу, як всі хочуть, щоб зараз от є перемовини, домовляються, зараз не повинні прилітати ракети. Навпаки, Росія буде посилювати тиск, посилюватись ракетні удари, треба це берегти, тому що вона грає м'язами і хоче виторгувати в США кращі позиції. Добре, що США не кинула нас взагалі на поталу і хоча б торгується, та, веде перемовини, прямі перемовини США і Росії. Ну, а Зеленський, ну, а що Зеленський? Він зараз торгується за те, щоб залишитися. Я думаю, що всі його гончі бігають зараз по Вашингтону і намагаються домовитися, щоб сонцеликий якось все-таки залишитися. Не можна його залишати. Треба справді приводити інших політиків, які будуть домовлятися, але не забувати все-таки і про український інтерес. Так, домовлятися з Росією. Так, поганий мир краще доброї війни. У нас немає інших варіантів, друзі. Це є факт. Ми попали в цю западню, ще віддавши ядерну зброю.
І ніхто за це не поніс відповідальність. Багато зроблено помилок, і в сьогоднішніх реаліях головне, що ми не зробили найгіршої помилки, не знищили повністю українську націю, українську державу. Тому що війна до останнього українця – то саме цей шлях, який пропонує нам Зеленський і, на жаль, британці, які штовхають нас в сценарії, де все-таки будь-що ми вас завалимо зброю, далі воюйте, пошліть Америку, далі воюйте. Це шлях в нікуди, це шлях для знищення, тому що в Росії є потенціал, є потужності, вона навчилася обходити санкції, налаштувалася на військові рейки, і їх більше по населенню. І вона має ядерну кнопку. Не забувайте про це, друзі.